Росіяни поранили мирного жителя в Новослобідській громаді. Обстріл з території Р Ф почався четвертого травня об одинадцятій годині, повідомили в оперативному командуванні «Північ». Ворог гатив із міномету вісімдесят два міліметри по Бояро-Лежачі, там і поранили жителя. Також вибухи пошкодили один будинок. Вночі та зранку четвертого травня ворог здійснив сімнадцять обстрілів прикордоння, зафіксовано сто вісім вибухів. Обстрілів зазнали населені пункти Юнаківської, Миропільської, Білопільської, Краснопільської, Хотінської, Зноб-Новгородської, Середино-Будської, Шалигінської та Есманської громад. Зокрема, у селі Уралове Зноб-Новгородської громади було пошкоджено приміщення школи. По Шалигінській громаді ворог здійснив артилерійський обстріл, внаслідок чого були пошкоджені приватні будинки. третього травня в одному із населених пунктів Шосткинського району через ворожий обстріл сталося масштабне загоряння в приватному домоволодінні. На місце виклику прибули працівники Державного пожежно-рятувального підрозділу. Ускладнювало ситуацію те, що будівлі були дерев'яні. Вогнеборці локалізували загоряння, запобігши його подальшому поширенню на сусідський житловий будинок, та ліквідували пожежу.